Перш ніж робити оцю штуку, ви повинні поставити якийсь вентилятор, щоб він дув вам на метеор і він не перегрівся і не згорів. Це, типу, так само пункт 0. Disclaimer. Ну, типу, я тут не розказую, як зробити якісь суперналаштування чи ще щось таке. Це просто ті речі, які я роблю для свого вупа, коли мені приходить новий з заводу. Тут не буде якогось там тюнінгу, якогось там, я не знаю, чудес не станеться, метеор не почне літати краще, не почне робити якісь неймовірні речі. Це просто, типу, якісь такі базові штуки, які, ну, типу, я роблю на всіх дронах, тому що мені так зручно. І, в принципі, вони плюс-мінус підходять для будь-яких дронів, які ви собі купуєте, там, незалежно від розміру. От, це одна штука. Тобто не очікуйте на якісь там чудеса. Отже, пункт 0. Все, що ви робите, починаєте з бекапу. Бекап я роблю дуже просто, типу, там є всякі UI штуки, але найпростіше, що можна зробити, і то, що я роблю собі весь час сам, заходимо в CLI, пишемо dump all, тиснемо Enter і бачимо список всіх налаштувань вашого дрона, виведених в консоль. Далі я просто натискаю Save to File. Тут я напишу Initial, щоб не спутати з чимось іншим. От. Після того, як ми зберегли, ми можемо аналогічним чином вибрати Load from File, завантажити цю штуку і відновити всі налаштування, які були. Для того, щоб налаштування збереглися, обов'язково треба в кінці набрати оце от слово Save і нажати Enter. Якщо ви просто вставите сюди якийсь текст і не нажмете Save, нічого не збережеться. Так, наступна штука, оскільки у нас дрон зараз під вентилятором і він потенційно може грітися, наступне, що я роблю, це стараємося зробити так, щоб він якомога менше грівся. Для цього ми йдемо у відеотрансмітер. Підключаємося ще раз. Йдемо у відеотрансмітер. І тут у нас є от вгорі така частина таблиці, де можна вибрати, по-перше, потужність 25, це окей. І по-друге, Low Power Disarm. Я завжди ставлю якраз цю опцію, яка тут зараз стоїть, до першого арму. Це означає, що якщо ви просто підключили дрон до комп'ютера, він буде на мінімальній потужності тримати свій відеопередавач, відповідно, він буде мало грітися. Коли ви зробите перший арм, почнуть крутитися пропелери, потужність виставиться така, яка у вас тут десь стоїть в налаштуваннях.
І після цього він вже буде працювати нормально. Навіть якщо ви зробите disarm, потужність залишиться така сама. Це для того, щоб якщо ви десь залетіли і впали, ви все ще можете в окулярах подивитися навіть при дізармному дроні, подивитися в окулярах, може, ви щось там побачите. Якщо ви літаєте тільки біля себе і вам це не потрібно, то можна поставити просто on, і тоді він буде зберігати мінімальну потужність, коли задізармлений, і ту потужність, яка потрібна, коли заармлений. От. Ну, типу, залишаємо так, як тут було. Якщо б ви раптом щось міняли, нажмете Save. Наступний пункт. Дуже корисна штука. Називається AIR Mode. AIR Mode – це штука, яка дозволяє, грубо кажучи, дронові на мінімальному значенні тротла все ще задавати велике значення обертання моторів. Це допомагає робити всякі фліпи, наприклад, всякі трюки, тому що коли ви робите, наприклад, фліп, дрон перевертається догори ногами, вам треба скинути газ до нуля, щоб його в момент, коли він вверх ногами, не тягнуло до землі пропелерами. Але в цей момент, оскільки дуже сильно знижується значення газу, якщо у вас включений AIR Mode, він дозволяє двигунам навіть на малому газу від стіка обертатися швидше, і тому цей фліп або рол виходить набагато, типу, різкіше і чіткіше. Але воно має свій недолік. Недолік в тому, що коли ви приземляєтеся, ви так само скидаєте газ. І для польотного контролера немає можливості розрізнити, чи ви приземляєтеся, чи ви хочете зробити фліп, тому він при приземленні і скиданні газу робить те саме, що робить і при фліпі. Тобто тільки дрон доторкається десь до землі, воно починає давати більше газу моторам, і дрон просто стрибає як жабка. От. Це дуже бісить і може бути навіть небезпечно. Так само через цей AIR Mode дрон може зачепитися за якусь перешкоду, наприклад, і тоді його як рикошетом кулею кидає в іншу сторону, тому що польотник пробує вирівняти його, і так само він через це може прилипати до стін. Ви доторкаєтеся до стіни, і дрон, типу, так гоп, і прилипає до стіни. За замовчуванням оця штука увімкнена. Її треба вимкнути. Тут вона вже була вимкнена, тому ми її залишаємо в вимкненому стані. Що я хочу показати, давайте ми її для початку все-таки ввімкнемо, перезавантажимо. І я вам покажу, ми зайдемо на вкладочку моди. Тут налаштовуються всі перемикання між різними режимами. І отут цього AIR моду нема. Тут цього AIR моду нема. І для того, щоб він появився, нам треба, власне, зайти в оцю конфігурацію, вимкнути його отут, зберегти.
І тоді, якщо ми зайдемо в вкладку моди, у нас повинен з'явитися десь отут AIR Mode. Не знаю де. Ось. AIR Mode. І наступне, що я роблю, раз ми зайшли до цього AIR Mode, особисто мені дуже не подобається оцей режим Horizon. Я ним не користуюся, я користуюся переважно Acro, також я користуюся іноді Angle. Чим Horizon відрізняється від Angle? Він, як і в Angle, стабілізує дрон в горизонтальному положенні, тобто коли ви відпускаєте стіки, дрон вирівнюється. Але на відміну від Angle, він дозволяє вам, коли ви відхиляєте стік дуже сильно, він дозволяє вам все ще зробити flip або roll. Я, чесно кажучи, не знаю, кому це потрібно, тому я просто цю штуку видаляю. І на той самий AUX 2 ми причепимо зараз наш AIR Mode, тому що для польоту AIR Mode, в принципі, прикольно мати. Add Range, AUX 2, от, ми його тут зберегли. Нажимаємо Save. Тепер, якщо я вимкну показувати ці режими, то ми маємо ARM на AUX 1, і на AUX 2 ми маємо Angle, Air, і якщо нічого не вибрано, ми маємо відповідно Acro.